До нас приїхав цирк. Молодий дизайнер Жан Гріцфельд влаштував шоу просто на арені. У фіналі і сам злетів під купол. Єва, хочеш, я тобі щось куплю? Ось такі вушка, може, ти хочеш. Дивись, як тобі гарно. О, диви.
Придется купить, да?
Коли ти востаннє була в цирку?
Я была совсем недавно на этом шоу «В мире животных».
Як відбувається похід твій з донькою до цирку?
У нас, наверное, самая большая страсть – это шарики, поэтому мы очень долго выбираем, какой шарик, все-таки лошадку или тигра, а потом берем лошадку, а через один акт представления она уже хочет тигра, но хорошо, что продавцы, они очень понимающие, поэтому без проблем меняют, меняют, да, потому что вот уже предпочтения изменились, и уже нужен срочно тигр. Да.
Ти закінчувала естрадно-циркове училище. В тебе були друзі клоуни, друзі циркових факультетів, циркових професій?
Самые яркие впечатления, конечно, от фокусников. Особенно я очень запомнила такую ситуацию, когда мы стояли с девчонками, разговаривали в коридоре, и подошел мужчина-преподаватель вот фокусного этого факультета, и вот он разговаривал, разговаривал, что-то мы там смеялись, и тут он уходит и поворачивается и говорит: «Слушайте, а это не ваши часики?» И просто девочка стоит и говорит: «Это мои». Ну, такая <laughs> профессия двоякая. <laughs>
Всі, хто навчається в естрадно-цирковому училищі, проходять практику, як звичайні студенти. Де проходила практику ти? Тому що, приміром, Наталя Могилевська, вона теж закінчувала естрадно-циркове училище, вона працювала тут, у київському цирку.
Я, наверное, в курсе на третьем или на четвертом, я уже не помню, попала в группу Виагра, поэтому <laughs> это была моя практика. <laughs>
Почався цирк, але інший.
Да, це шоу-бізнесовий цирк такой.
Шкільна пора. Дизайнер Іван Фролов влаштував показ у своїй рідній школі. Увага, дзвоник!
Oh, baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? Oh, baby, baby, I should Have let you go. And now you're right outside, yeah.
Дизайнер Іван Фролов вирішив влаштувати показ у своїй рідній школі. Ти навідуєшся до своїх вчителів? Можливо, твій портрет висить десь на вході.
Ну да, я однажды речь там толкала вот 3 года назад на одной из линеек. И в университет, кстати, тоже меня приглашают. Честно говоря, у меня такой возраст, еще я недалеко от них отошла, <laughs> что мне как-то неудобно прямо им что-то напутствие <laughs> какие-то говорить. Но иногда приходится, да.
З моменту твоєї участі у національному відборі Євробачення ми з тобою ще не бачилися. Гурт Hardkiss посів друге місце. Що відбувалося в тебе всередині у цей момент, коли ти була ось ніби вже за крок у Швеції?
Могу сказать, что во мне боролись сразу два чувства. Первое чувство такое тщеславие немножко, что я хочу победить, это все-таки конкурс, мы достойны, у нас классная песня, в общем, нас поддерживают люди. А вторая часть меня, да, говорила, что я ненавижу конкурсы. Поэтому я представляла, что если в Украине так сложно все, то там, в Стокгольме, это будет еще в два раза больше ответственность.
Ти думала про те, що якщо ти все ж таки поїдеш на Євробачення, то вдома тебе буде чекати новонароджена дитина?
Вот поэтому я немножко обрадовалась, <laughs> когда мы проиграли, я сказала Джамале на ухо: я тебя поздравляю, <laughs> потому что я представляла, как там передавать молоко, например, самолетами или брать малыша с собой, ну вот эти все нюансы.
Дитина впізнає тебе в гримі і без гриму?
Нет. <laughs> Глаза круглые, а потом он начинает улыбаться, и он, наверное, думает, что какая-то кукла говорящая. Ну, то есть, ну, если макияж жесткий, там, черный, сильно, я стараюсь к ребенку не подходить в макияже, в таком смываю, а потом подхожу.
Конструктивізм у архітектурі та моді. Дизайнерка Юлія Айсіна влаштувала показ у київській тарілці, витворі радянської інженерної думки.
Ми пам'ятаємо, що ви брали участь у конкурсі «Міс Бікіні». На цьому конкурсі, як на справжньому конкурсі краси, дуже важливий образ. Оці бікіні шиють українські дизайнери.
Перші бікіні мені шила Юля Айсіна.
Ви берете участь у створенні свого вбрання для конкурсу «Міс Бікіні»?
Я вибираю тільки колір, як груди ляжуть, як отут от всі полосочки, щоб все воно.
<laughs> Як груди ляжуть, очень смешная фраза.
Да, бо груди ляжуть, це в цьому саме основне. Бо груди страдають в цьому ділі найбільше.
Вот тут как раз нужна консультация специалиста по грудям. <laughs> Да, это как раз вступаю в работу я.
Нещодавно повернулася з відпочинку у Дубаї. Дубай – це мекка шопінгу. Скільки валіз з собою провезли додому? І як проходили митницю з цими валізами?
Так как мы уже, у нас традиция в Дубае ездить, вот мы постоянно стараемся врываться, вот январь-февраль, сразу совмещаем солнышко и шопинг. У нас уже эта рука набита на Дубае, поэтому мы уже знаем нормы, количество чемоданов, нормы, килограммы, и уже стараемся вписываться сразу в нормы.
Найбільшу вагу у нашій валізі завжди займають цукерки. Дубаї Мол – найбільший магазин у світі цукерок. І діти в нас, зрозуміло, полюбляють цукерки. І це цукерки, це великі завжди пакунки. І в класі треба дати, і всіх треба пригостити.
Да-да-да.
В нас Устина молодша, в нас взагалі дуже любить всіх пригощати.
Короче, набирают.
Цукерки – це основна маса в нас, це цукерки.
Малолетки набирают вес.